Усім привіт! Оля з вами, чудовий день для того, щоб поговорити про книжки. У сьогоднішньому своєму відео хотіла би з вами поділитися своїми скромними враженнями від книжок, які я прочитала у вересні. І першою з прочитаних мною у вересні книжок була класика, це пригоди Шерлока Холмса, які вийшли з-під пера Артура Конана Дойля. Власне, це одна із 10 книг, які вийшли у серії під назвою «Весь Шерлок Холмс» від клубу сімейного дозвілля. Свого часу, ну, власне, це була моя така дитяча мрія зібрати усі книжки про відомого геніального детектива на своїх поличках, тому що в школі я його дуже любила, і от нарешті завдяки клубу сімейного дозвілля ця мрія моя збулася, щоправда, російською, а зараз українською в чудовому виданні можна ці історії придбати у видавництві А-ба-ба-га-ла-мага. Спілка рудих, Пістрява стрічка, усі ці оповідання ми давно знаємо і любимо, і хоча і знаємо, чим там все закінчиться, і хто ж головний злодій, все одно повертатися на Бейкер-стріт завжди радісно, завжди приємно, там завжди затишно і на тебе чекають. Шерлок Холмс та його вірний товариш доктор Ватсон – це такий тандем з персонажів, які нам давно вже полюбилися, які стали рідними і які заклали доволі таки високу планку для усіх своїх наступників. Наступну книгу я дуже давно хотіла прочитати, але все якось не випадало нагоди її придбати. Аж тут я побачила її в Анхолі у Гульбану і вирішила, все, треба брати. Я зараз говорю про книгу під назвою «Я малала» авторства Малали Юсуфзай та Крістіни Лем. Це книга, власне, історія життя дівчинки на ім'я Малала. Я думаю, не потрібно багато розповідати, хто вона, наймолодша лауреатка Нобелівської премії миру. Дівчинка, яка народилася і зростала в Пакистані, а от після нападу, який здійснили на неї таліби, зараз проживає у Сполученому Королівстві, але попри все плекає якусь надію на те, що обставини в її країні зміняться і вона зможе туди повернутися. Книга в основному розповідає про життя Малали, яка основною його метою зробила відстоювання права дівчат на освіту, тому що в її рідній країні, а також в багатьох інших регіонах нашої планети з цим проблеми. І також тут дуже багато про Пакистан, невеличкий екскурс такий в політику. Малала розповідає про те, як один політичний лідер Пакистану змінював іншого, і про те, що це означало, що ці зміни означали для простих людей. Малала з великою любов'ю описує життя у своїй прекрасній мальовничій долині Сват.
Це така відносно відокремлена, віддалена від інших куточків Пакистану територія, яку населяє народ під назвою пуштуни, саме з них також походить і Малала. І зі звичаями і традиціями свого народу вона також нас знайомить у цій книзі. І попри те, що ставиться до них з великою шаною, розуміє, що у сучасному суспільстві все-таки потрібно йти на якісь компроміси для того, щоб всім було комфортно проживати разом. Книга мені дуже сподобалася, тому що цікаво було і приємно було дізнатися трошки більше про бекграунд людини, яку я поважаю і люблю, за діяльністю якої я не те що спеціально слідкую, а от повсякчас, коли вона з'являється в якихось новинних стрічках, я з цікавістю за нею спостерігаю. Ну і її сміливість також не може не захоплювати, тому дякую наш формат за те, що дали змогу українським читачам також познайомитися з цією історією. Наступна прочитана мною книга також вийшла у видавництві «Наш формат». Це книга, яка тривалий час доволі таки була на слуху. Книга, яка сподобалася іноземним блогерам, книга, про яку позитивно відгукувалися також і наші вітчизняні книголюби. І от на фоні такого загального позитивного гайпу я чомусь не наважувалася розпочати знайомство з цією книгою, хоча десь в глибині душі дуже зробити це хотіла. І дарма я відкладала прочитання цієї книги, тому що сподобалась вона мені неймовірно. Я зараз говорю про «Соловей» Крістін Генни. Це історичний роман, події якого розгортаються у Франції в часи Другої світової війни. Дві сестри, які різняться за характером, у яких доволі різні долі, опиняються по різні боки барикад. Одна із них, власне, вимушена жити, співіснувати разом із окупантами, а інша подається у рух опору. Мені дуже сподобалася ця книга, це дуже красива історія, в ній прекрасні, чудово виписані персонажі. Я справді не могла від неї відірватися, і вона викликала в мені доволі таки сильні емоції, змусила, власне, щось тричі чи, можливо, і більше разів сплакнути. А це таки історія така, що не дуже часто зі мною трапляється, коли книги мене настільки розчулюють. Наступна книга, я навіть не очікувала, що мені сподобається настільки сильно, тому що до її авторки Джоді Піколт у мене склалося якесь таке упереджене, абсолютно несправедливе ставлення, як до авторки таких жіночих, любовних, сльозливих романів. Роман, до речі, сльозливий. Мене знову ж таки пробило на сльозу, як ніколи. Вересень якийсь дуже плаксивий читацький місяць для мене цьогоріч. Але сюжет тут зовсім не любовний, а доволі таки гострий. Я так прочитала, що взагалі це така Загальна риса творчості Джоді Піколт – піднімати гострі і проблемні питання, які, значить, однозначної відповіді, на які суспільство не дає. Власне, в цьому романі порушується проблема расизму. В центрі сюжету маємо темношкіру медсестру, яка працює у родильному відділенні, і доступ до одного з маленьких пацієнтів якого їй заборонено через побажання батьків цього маленького пацієнта, які є скінхедами. Але складається така ситуація, що дитині вкрай необхідна допомога, і єдиною, хто може надати цю допомогу, є темношкіра саме медсестра. Роман, як я вже зазначала, доволі таки гострий. Тут є судова тяганина. Мені дуже подобається про судові процеси чи дивитися фільми, чи то читати книжки. Джоді Піколт на відмінно справилася, на мою думку, із цією книгою. Книга також змушує задуматися над тим, що навіть люди, які себе расистами не вважають, десь глибоко в душі все одно не позбавлені якихось расових стереотипів і упереджень. І от, власне, потрібно працювати ще над тим, аби від них остаточно позбавитися. Дуже-дуже мені сподобалася ця книга. Якщо ви її не читали, рекомендую. Наступна книга – це нонфікшн про сильну жінку. Що може бути краще? Це Мері Дженнінгс Гегар «Стріляй як дівчисько». Книга, власне, написана на основі її мемуарів. Це жінка, яка прослужила в американських військах, у військово-повітряних силах. Не раз довелося їй служити у Афганістані, не одне людське життя довелося їй врятувати. Але попри те, що вона вправний пілот, попри те, що вона справжній професіонал своєї справи, попри те, що вона воїн за покликанням, все одно в професійних колах їй довелося стикнутися з величезною кількістю стереотипів саме через те, що вона жінка. І от про те, як вона відстоює своє право, а також право інших жінок, які вирішили пов'язати своє життя з американським військом. Книга доволі невелика за обсягом, написана легко і з гумором. Власне, наскільки легко і з гумором можна розповісти про будні військових, яким, власне, довелося побувати в гарячих точках. Книга подекуди, можливо, занадто деталізована в плані опису будови тих машин, там, літаків чи гелікоптерів, з якими доводилося мати справу.
авторці, чи то якісь деталі операції військової, яка проводилася, коли вона відображає. Але, власне, це треба було прочитати, для цього треба було трошки зосередитися і прикласти зусиль, тому що вона наводить ці деталі не для того, щоб покрасуватися, власне, і блиснути своїми знаннями справи, але тому, що ці деталі, власне, мали велике значення для розуміння подальшої оповіді. Я дуже рада, що цю книгу таки придбала і прочитала, тому що історії про сильних жінок, вони надихають, мотивують, і їх завжди приємно читати. Наступна книга «Справжня мандрівниця» побувала зі мною і у файному місті Тернопіль, і до Львова на форум з'їздила, і благополучно повернулася до Первомайська. Значить, це книга під назвою «В сумнівній битві» Джона Стейнбека, вже другий роман автора, з яким мені пощастило познайомитися. В центрі його головний герой, молодий чоловік, який живе в Сполучених Штатах Америки в період Великої депресії, у період доволі таки складний для всіх, але найгірш, мабуть, жилося простим звичайним робітникам. І от він, зневірившись у будь-якій можливості відстояти свої права самостійно, приєднується до підпільної забороненої організації Комуністичної партії. І, власне, разом зі своїм ментором вирушає до Каліфорнії у Яблуневу долину для того, щоб, власне, збурити місцевих робітників, яким якраз на той час знизили суттєво зарплату, на бунт. Книга, якщо порівнювати з «Про мишей і людей», мені сподобалась трошки менше, тому що «Про мишей і людей» це був такий справжній згусток різноманітних емоцій, і мене це абсолютно підкорило, поряд з неймовірним стилем письма Джона Стейнбека. Тут стиль, звичайно, збережений, але емоційний градус трошечки нижчий, попри те, що події таки відбуваються доволі серйозні. Книга, можливо, трошечки сухіше написана, але зате натомість набагато більш інформативна. Тому що першопочатково цю книгу Джон Стейнбек задумував як нонфікшн, книгу про серію бунтів робітничих, які відбулися на той час у Сполучених Штатах Америки. Чесно, сміливо, дуже добре і якісно написано. Я дуже рада, що цю книгу прочитала і неодмінно продовжуватиму своє знайомство із Джоном Стейнбеком. Наступним у моїх планах є роман «Грона гніву», який обіцяє бути одним із найкращих, найсильніших його романів. Я його поки що не придбала, але от зробити це планую найближчим часом.
Наступна книга прийшла мені в подарунок від автора з тим, аби я, власне, для вас її оглянула, прочитала сама. Це Олексій Дикань, який прислав мені свою книгу під назвою «Коріння Всесвіту», за що йому дякую. Книга доволі невелика за обсягом і роман такий доволі особливий, тому що він об'єднує в собі таку велику кількість різноманітних новел, коротких оповідань, можна так сказати, які в кінці, значить, так чи інакше є дотичними до загального сюжету. Деякі в більшій мірі пов'язані з сюжетом, деякі в меншій. Часом в мене виникали питання щодо взагалі пов'язаності якогось із оповідань <laughs> до сюжету. Але книга читається доволі легко, просто це такий суміш різноманітних жанрів, я навіть не знаю, до якого я її би віднесла. Тут і, значить, мандри в космосі, і переказ релігійних, християнських, власне, релігійних писань на новий лад. Мені дуже сподобалась така свіжа, оригінальна ідея, і хоча я не прихильник якоїсь літератури, яка має релігійне спрямування, читати інтерпретацію релігійних християнських текстів Олексія Диканя було надзвичайно легко і приємно. Наступна прочитана мною книга взагалі-то позиціонується як дитяча філософська література, але я думаю, що не завадить її прочитати також і дорослим, тому що філософські питання, які ставляться у цій книзі, я не думаю, що на них легко дати таку однозначну відповідь. І я думаю, що навіть люди, які вже колись в якийсь період свого життя знайшли для себе відповіді на ці запитання, можуть їх переглянути і поміняти, тому що життя вносить свої корективи в нашу філософію і в наш світогляд. І я думаю, що час від часу все-таки свої переконання переглядати варто. Книга, про яку я наговорила вже цілу купу якихось нісенітниць, це книга від видавництва «Видавництво», яка називається «Усі запитують чому», авторства шведської письменниці Еви Суссо та з ілюстраціями Анни Хьоглунд. Ілюстрації є, до речі, такою невід'ємною частиною книги, вони пов'язані з її змістом. Книга дуже красиво ілюстрована. З відповідями на філософські питання, які дала авторка в цій книзі, можна погоджуватися чи не погоджуватися. Тут є цитати також видатних філософів, які стосуються того чи іншого питання. Також в кінці маємо такий невеличкий, значить, списочок з відомими філософами та основними засадами їх філософських теорій. І остання, але виключно за рахунком, а не за змістом, книга, прочитана мною у вересні.
Це Персеполіс від Маржан Сатрапі. Перший графічний роман, з яким мені коли-небудь довелося познайомитися, і дозвольте мені сказати, що моє знайомство з цим жанром літератури, чи то пак мистецтва, було доволі таки вдалим. Це автобіографічний графічний її роман. Зараз покажу, як він виглядає всередині. Так. Який розповідає про роки юності і дорослішання Маржан Сатрапі, якій довелося зростати в період такий доволі складний для її країни, в період Ісламської революції. Про те, що це означало для простих звичайних громадян, про те, як змінилося їхнє життя, про те, як їм довелося пристосовуватися до нових кардинально обставин і нових правил, за якими їм тепер довелося жити, про те, чи легко це їм вдавалося, чи ні. Книга, яка відкрила мені очі на Іран, книга, яка зруйнувала велику кількість стереотипів щодо цієї країни. Книга, я думаю, яка буде цікава навіть тим, яким не зовсім цікаво читати про Іран, тому що книга про життя, про любов, про те, як вистояти у складних обставинах і, попри все, залишитися собою, наскільки це можливо. Так, це були всі книжки прочитані, не буду навіть її сюди ставити, це були всі книжки, прочитані мною у вересні. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять книжок. Непоганий результат, я задоволена. Якщо якусь із цих книжок ви читали, не забувайте ділитися своїми враженнями в коментарях. Мені цікаво буде дізнатися, чи співпадають вони з моїми, а може вони якісь зовсім інші. Якщо вам сподобалось це відео, не забувайте ставити йому лайк, а також підписуватись на мій канал для того, щоб ми з вами могли говорити про книжки разом. Дякую за увагу. На все добре.